Друзі, всіх вітаю. Я щось так запрацювався, забувся ж про дрон розказати. Отчот уже конкретний зробити. Коротше, всі бачили, я надіюся, це відео. Хто не бачив, подивіться, там, де я дрон Ілюхою, учасником нашої групи водіїв і водієм з України, передав дрон в Німеччині. Ми ночі зустрілись на автостраді, я передав дрон, який купив на ті кошти, що ви зібрали. І передав його Ілюхою. Потім Ілюха відправив почтою даний дрон. Дрон поїхав в Дружковку. З Дружковки його, от можете бачити чек відправки. Десь отут, от. Дрон приїхав в Дружковку, його вже забрали, він вже в Збройних силах. Поїхав дрон в 93-ю бригаду. Всі пам'ятають відео, в дрона в цього були такі особливості, були наліпки. Я спеціально їх, скажімо так, наклеяв, да, для того, щоб коли військовий його забере, да, щоб можна було зробити відеозвіт і мені не казали, та це не той дрон. Коротше, от цей дрон, який я показував у відео, як тільки я його купив, от наклейки, які наклейки на ньому. І от дрон вже з військовим. Друзі, він, коли зі мною зв'язалися, він мав використовуватися як дрон розвідки, скажімо так, да, даби по ближайших позиціях типа, літати і дивитися, заглядати, да, що там ці козлопси роблять. В итогі мені пізніше потім написав цей самий військовий і каже, що ми переоборудуємо його під ударний дрон. Їм вони заказали на 3D принтер, з 3D принтера подвіс до дрона, зброс для гранати. Так що дрон уже перших пару збросів зробив. Я не знаю, получиться ли достати фотографії. Я думаю, що ну, це чревато може бути, але якщо я не буду настаювати, але якщо можна, то я у військового цього попрошу і може кусочок відео якогось результативного да і скине. Так що дрончик уже трудиться на всю повноцінно. Лице я замазав, тому що ну, всі, в принципі, самі розуміють, чому. Не хочу я афішувати, даби, бо тому що мене із Росії теж дивиться чимало народу, поэтому Якось так. Так що, друзі, такі от справи. Дрончик в Україні виконує задачі, ті, для чого він, в принципі, і придуманий, і даже більше. Хочу всім сказати велике дякую. Друзі, я запрацювався і реально забувся раніше зробити звіти, бо дрон уже місяць як в Україні. Ну, вибачайте. Так що всім велике дякую за даний збір і за допомогу ЗСУ. До зустрічі в наступних відео.